Авторитет Путіна зазнав удару через нездатність підтримати союзників, пише Washington Post. Видання зазначає, що послаблення міжнародної позиції відбувається на тлі зростаючого невдоволення населення безкінечною війною. За оцінками аналітиків, пише видання, авторитет диктатора Путіна падає в очах президента Дональда Трампа, ключових союзників Москви та провійськової спільноти Росії. Журналісти вважають, що ця вся спільнота обурюється через війну в Україні, яка, здається, триватиме вічно, на превеликий жаль. В той час, як лідери союзників Росії, таких як Венесуела, Сирія та Іран, усуваються від влади або стають мішенями, міжнародні обіцянки Путіна звучать порожньо. А нагадайте, коли Росія кого-небудь підтримала, бодай когось у якомусь міжнародному конфлікті? Я не пригадую, напишіть в коментарі. В статті підкреслюється, що брехні Путіна вже ніхто не вірить, тоді як багато прокремлівських яструбів вимагають більш рішучих дій для відновлення авторитету країни. Росія змушена чинити щось жахливе, щоб відновити свою репутацію. Дуже прикро, що ми змушені використовувати такі аргументи, але у нас немає вибору. У світі, подібному до світу Трампа, мають значення лише жорстокість, сила, масове знищення, заявив російський терорист та ідеолог Олександр Дугін у коментарі комусь там, не хочеться навіть розбиратися. Ну і, власне, видання Washington Post зазначає, що більш транзакційна адміністрація США, яка значно переймається грошима та угодами, це ми помітили, ніж демократією, викликає плутанину в російській зовнішній політиці, яка історично базувала свою силу на реакцію на позицію США. Всі закони порушуються, і Путін зараз перебуває в досить дивному становищі. Я б не сказав, що його відносини з Трампом є пріоритетом, він не готовий пожертвувати заради цього всім. Його пріоритетом є гідне завершення цієї війни, зазначив на умовах анонімності для видання колишній високопоставлений чиновник Кремля. Напишіть, чи вірите ви в таку думку, я, зрештою, ні, але це, знову ж таки, тільки суб'єктивне судження. Вашу позицію пишіть в коментарі, обов'язково намагатимемося прочитати. Ну і немає, напевно, дня такого, щоб Україні не нагадували про те, що треба піти на болючі поступки заради досягнення миру. Нині просто згадуємо, скажімо так, у цьому контексті ми говорили, що Путін, пише Washington Post, начебто хоче завершити цю війну. Ну от одним з останніх днями буквально на цю тему висловлювався президент Чехії Петер Павел. Сказав, що Україна має піти на болючі поступки, але Європа має докласти зусиль, щоб підтримати мирний план. Павел зазначив, що без участі Сполучених Штатів вирішення конфлікту практично неможливе. Петра Павла ви бачите на своїх екранах. Це болюче для Європи, що все-таки ключову роль відіграють Сполучені Штати. Але це не означає, що Європа і європейські країни мають бути осторонь цих зусиль. Президент Чехії також наголосив, що у питанні потенційної мирної угоди Києву доведеться, згадуване вище, іти на низку болючих поступок. На них Україна має піти і готова це зробити за умови, що це приведе до миру, пояснив Павел.
Ну, знову ж таки, на що готова Україна, пояснював, зокрема, президент Зеленський, на те, щоб зупинитися на лінії бойового зіткнення і на вільні економічні зони, і на решту, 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 на віддати Донецьку область Україна не готова, як і залишки Луганської не окуповані. Про це представники нашої влади говорили вже, вочевидь, 100 разів. Тож, чи мав це на увазі Петр Павел, одному Петру Павлу та й відомо. Ну і, власне, про те, чого хоче Росія досягти на Донеччині військовим шляхом, крім руйнації. Та, власне, тільки руйнації здебільшого і хоче, хоча говорить про звільнення Донбасу. Воєнний експерт Іван Тимочко розповідає про одну з головних цілей Росії на частково окупованому Донбасі. Стратегічна мета, вважає воєнний оглядач, руйнування оборони Збройних сил України. Для досягнення цієї мети вони хочуть зруйнувати ще й Костянтинівку на Донеччині, яка також суттєво уражена вже рашистськими ударами та війною, яка поряд. Ворог хоче зруйнувати нашу оборону, атакуючи як в лоб, так і з флангів. Костянтинівка для них – це прямий шлях на Дружківку, Краматорськ і Слов'янськ. Оскільки окупанти застрягли у Покровську і Мирнограді, цей напрямок став для них пріоритетним, відзначив Іван Тимочко в коментарях ЗМІ. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, нині воєнний експерт, говорить, що зараз Костянтинівка перебуває під постійним вогнем. Він поділився думкою, що ворожі дрони та артилерія добираються до околиць, через що житлові будинки згорають дотла. Також Тимочко додав, що лінія фронту проходить всього в 10 кілометрах від Костянтинівки. Ну і ми бачимо багато світлин з міста, яке ще нещодавно, напевно, рік тому, чи як краще міряти, місцеві, підкажіть, якими мірками ви міряєте, виглядало непогано по-європейськи, як і решта міст, містечок, навіть сіл Донеччини виглядали дуже гарно до того, як туди не прийшов руський мір. А після того, коли почали рятувати, там просто руїни. Виняток – раніше захоплені землі, здані фактично, будемо говорити відверто, представниками попередньої влади, коли колона Гіркіна із 30 терористів з ним, 30 ватних спартанців вільно зайшли зі Слов'янська, пам'ятаєте, у Донецьк, Луганськ захопили адміністрацію, далі пішло.